У Черкасах для дітей загиблих українських воїнів провели майстер-клас із виготовлення шоколаду. Двадцятеро хлопчиків і дівчаток власноруч створювали солодощі, прикрашали фігурки та відволікалися від буденних хвилювань. Захід приурочили до Всесвітнього дня дитини та Дня захисту дітей.
Шановні діти, значить, в першу чергу я хотів би тут, користуючись нагодою, привітати вас всіх з цим е, чудовим заходом. Хотів би, користуючись нагодою, подякувати е, цьому закладу за те, що він гостинно нас зустрів. Хочу, щоб ви надихнулися емоціями, коли будете готувати якраз шоколад. Ну і щоб ми разом всі мріяли, щоб в Україні наступив мир і відбулася наша перемога.
Поруч із дітьми – батьки і ветерани. Вони говорять, такі заходи допомагають не лише створити свято, а й дати дітям відчуття підтримки та турботи.
Ну, це дуже чудово і цікаво. І в першу чергу це правильно, що таких дітей не забуваємо, що пам'ятаємо про них, робимо для них, ну, всякі різ, різні і свята.
Майстер-клас провели в одному із черкаських закладів. Батьки зізнаються, малеча готувалася заздалегідь. Для багатьох це перший досвід роботи з шоколадом.
Ви б знали, як донечка чекала цього заходу, наскільки вона готувалася і хотіла спробувати робити вироби із шоколаду. Це такий непересічний захід для діток, тому що, ну, в звичайному, в звичайній буденності ти не побуваєш на такому майстер-класі.
Організатори кажуть, головне подарувати дітям емоції і дати можливість просто бути дітьми, адже кожен із них пережив важкі події.
Подібні акції, вони відволікають дітей від нашого сьогоднішнього сьогодення такого, від нашого такого життя, яке ми зараз проживаємо. Ну і відволікають від того, що ці діти пережили.
Міська влада наголошує, підтримка родин загиблих – один із пріоритетів громади, але не менше уваги приділяють і тим, хто сьогодні обирає шлях служіння державі. Саме тому в Черкасах цього року розпочав свою роботу ліцей імені захисників України, єдиний навчальний заклад в області з посиленою військово-фізичною підготовкою. Там наразі навчається шістдесят шість ліцеїстів.
Основна задача ліцею – це надати ліцеїстам якісну повну загальну середню освіту. Навчання в ліцеї не передбачає обов'язкового продовження навчання в закладах будь-яких складових сил оборони. Але Ті учні, які прибувають до нас на навчання в ліцей, здебільшого орієнтовані на продовження навчання в закладах і пов'язати своє життя з служінням України.
У ліцеї працюють військові з реальним бойовим досвідом. Тут поєднують середню освіту з поглибленою фізичною та початковою військовою підготовкою.
Це стосується е, ну, елементарно прес, віджимання, спина, кросова робота, перекладина, бруси. Все це для діток поступово робимо, тому що хочеться вивести їх на якийсь такий певний серйозний рівень, але поступово рухаємося, дітки стараються. Важковато комусь, комусь легше, але всі поступово йдуть до того, що ми прагнемо.
Більшість вихованців прийшли сюди свідомо, із мрією про військову службу. Дехто визначився зі своїм шляхом ще у шкільні роки, серед них і Олександр.
Що мені тут подобається, це моє призвання. Я цим займаюся з сьомого класу. Вирости і поїхати захищати Україну.
Єлизавета вступила до ліцею, тому що хоче пов'язати з цим своє життя. Та каже, бачить багато позитивних змін від навчання.
А я бачу деякі результати в своєму фізичному стані, я бачу те, як я почала змінювати своє ставлення до деяких речей і більш стаю більш дисциплінованою.
Крім звичайних шкільних предметів, ліцеїсти опановують військову підготовку, розповіла ліцеїстка Єлизавета.
Е, У нас є такий урок е, е, початкова військова підготовка, і там нас підготовлюють, е, учать, е, як розкладати, складати автомати, їх е, розміри.
Єлизавета поділилася, в ліцей вступила тому, що має приклад для наслідування.
Ще мій дядько, е, він теж військовий, і я хочу піти по стопам його. Я не шкодую, що вступила до цього ліцею, мені тут дуже сподобалось і подобається. Я хочу далі тут навчатися.
Популярність ліцею зростає, а Черкаська міська рада вже працює над розширенням його матеріальної бази, так само, як і над підтримкою дітей загиблих героїв. Усі ці ініціативи про турботу, безпеку та про те, щоб кожна дитина в Черкасах почувалася захищеною і мала майбутнє.